Всім доброго дня! Ми продовжимо вивчити розділ 2 «Динаміка». Нагадую, що динаміка вивчає, розглядає причини руху тіл, отже, вона розглядає сили. Сьогодні ми зупинимось на таких важливих темах, як другий закон Ньютона і сила тертя ковзання. Зараз ви бачите перед собою матеріал «Другий закон Ньютона», тема. Той матеріал, який ви бачите нижче, вам потрібно буде переписати до конспекту, а зараз я просто вам дещо поясню. І так, ми з вами знаємо, що причиною зміни швидкості тіла завжди є сила. Але сила і швидкість не обов'язково вони мають бути співнаправленими. За рахунок чого ж сила змінює швидкість? За рахунок того, що будь-яка сила може надати тілу прискорення. Це я записала якраз другий закон Ньютона. Де F – це сила, пам'ятаєте, сила величина векторна, вона має напрям, вимірюється вона в ньютонах. М – це маса, маса тіла. В системі Сі вона має вимірюватися в кілограмах. І А також векторна величина – це прискорення. Ми вже зустрічали в кінематиці таку величину прискорення. Вимірюється вона метри на секунду в квадраті за секунду. І так, причиною прискорення завжди є сила. Причому вектори F і A завжди мають однаковий напрям. Давайте це зафіксуємо. Вектори F сили та А прискорення за напрямом співпадають. За напрямом співпадають. Масу ще називають мірою інертності тіла. Що таке інертність? Інертність – це здатність тіла зберігати свій стан. Тобто, якщо тіло знаходилося в покої, воно намагається бути в спокої. Якщо тіло рухалося, воно намагається зберегти свій рух. Міра інертності. Інертності тіла. Давайте покажемо це на простому прикладі. Якщо в нас одна та сама сила дає прискорення двом різним тілам різної маси, Це я записую закон, другий закон Ньютона для одного і другого тіла, першого і другого тіла. І якщо сила однакова, ми можемо прирівняти її праві частини формул, тобто добуток маси на прискорення. І помножив таку ліву і праву частину рівності на ми з вами поділимо ліву і праву частину тотожності на добуток М2 і А1 і можемо отримати такий вираз, що маси М1, відношення мас, обернено пропорційне відношенню прискорень, що отримують тіла під дією однакової сили. Тобто, чим більше маса, тим менше вона отримує прискорення. Ось про що каже така формула. Зараз ми з вами розглянемо приклади розв'язку задач. Задача номер 4. Під дією 6 ньютонів тіло набуває прискорення, яка маса тіла? Тобто шукаємо ми масу, позначаємо буквою М. У нас відома сила. Оскільки напрям сили нам невідом, запишемо як векторну величину, як скалярну величину 6 ньютонів. І прискорення, напрям його теж невідомий, записуємо скалярною величиною метри в секунду в квадраті. Розв'язок цієї задачі заснований на другому законі Ньютона, який в скалярній формі можна записати ось таким чином. З цього закону ми з вами знайдемо масу як силу поділену на прискорення. І обчислюємо 6 на 2, отримуємо 3, маса в нас кілограма, значить отримаємо масу тіла 3 кілограми. Наступна задача. І так, нам потрібно знайти модуль рівнодійності сили або просто силу, яка діє на наше тіло. Нам відомо, що тіло має масу 5 кілограмів і, рухаючись прямолінійно рівно прискорено, за 5 секунд, тобто це в нас час, Пройшло шлях 25 метрів, тобто S дорівнює 25 метрів. І ще додається умова, що початкова швидкість V0 дорівнює 0. Силу ми знову ж таки знайдемо за другим законом Ньютона. Але в нас невідоме прискорення. Маса у нас є, а прискорення нема. З формули кінематики при рівноприскореному русі шлях можна визначити за такою формулою. V квадрат мінус V нульової в квадраті поділити на 2а. Оскільки V нульово в нас дорівнює нулю, тобто це практично немає цього. І звідси дістанемо наше прискорення. Прискорення А буде дорівнювати V квадрат поділити на 2s. І це можна вже обчислити. І так, в нас Ага, ні, ми не можемо скористуватися цими формулами. В нас немає швидкості. Значить, нам потрібна інша формула з кінематики. Там, де зустрічається час у нас, так? Значить, за іншою формулою кінематики при рівноприскореному русі S дорівнює V нульової T плюс АТ квадрат на 2. Оскільки V нульове в нас 0, значить цей доданок перетворюється на 0, і ми можемо знайти прискорення за формулою 2s поділити на t квадрат. Ось ця формула, ми вже можемо цією формулою скористуватися. І так, 2 помножимо на 25 і поділимо на 5 в квадраті. 25 скорочується, залишиться 2, прискорення в нас метри секунду в квадраті. Отже, сила за другим законом Ньютона – це добуток маси 5 помножити на прискорення 2, тобто це буде 10, і сила вимірюється у ньютонах. Ось така задача. Поїхали наступну задачу розглянемо. В задачі треба знайти прискорення. За яким прискоренням рухається наше тіло. Відомо, що тіло має масу 100 кг.
І на нього діють аж дві сили. Давайте їх позначимо: F1 300 ньютонів і F2 400 ньютонів. Причому зауважено, що ці сили діють під прямим кутом. Давайте зробимо схему задачі. І так, отут в нас тіло масою М, і на нього діють дві сили. Нехай це буде F1, а це буде F2. Як же знайти рівнодійну цих сил, бо саме рівнодійна буде давати нашому тілу прискорення? Щоб знайти рівнодійну, ми добудовуємо до паралелограма, а в даному випадку до прямокутника, тому що під прямим кутом в нас сили діють. І тоді рівнодійна буде спрямована по діагоналі. Ось наша рівнодійна сила. Обчислити ми її зможемо з прямокутного трикутника. Нижнього чи верхнього неважливо, тому що вони однакові. І так, у нас є прямокутний трикутник. Тут у нас F2 дорівнює 400 ньютонів, а F1 300 ньютонів, а рівнодійну F нам треба знайти за теоремою Піфагора. Або згадаємо, що співвідношення 3, 4, 5 – це співвідношення єгипетського трикутника. Ну, можна і так сказати. F1 в квадраті плюс F2 в квадраті. От. Якщо ви підставите наші числа, ви отримаєте, що сила рівнодійна дорівнює 500 ньютонів. Ну і ми можемо знайти прискорення як відношення сили до маси. Силу ми знайшли, маса в нас надана. Таким чином, прискорення нашого тіла буде складати 5 метрів в секунду за секунду. Ось ми вирішили задачу. А наступну тему силу, яку ми розглянемо, це сила тертя. Знову ж таки, на теоретичному матеріалі я не буду зупинятися, ви його зможете знайти в підручнику і переписати. Я зупинюся на поясненнях. І так, коли виникає сила тертя, коли є сила тертя, вона називається сила тертя ковзання, зверніть увагу, тертя ковзання.
І так, сила тертя ковзання виникає, коли одне тіло ковзає по поверхні іншого. Тому воно так і називається. Причому ця сила тертя завжди протидіє напряму руху. Сила тертя ковзання дорівнює відношенню добутку коефіцієнта мю, коефіцієнта тертя ковзання, і сили нормальної реакції опори. Давайте ми з вами тут запишемо, що це сила тертя ковзання, мю коефіцієнт тертя, читається як буква мю, це грецька буква. І N, ми зустрічали вже таку силу, це сила нормального опору поверхні. Нормального, тобто перпендикулярного опору поверхні. Так, давайте подивимось одиниці вимірювання. Сила в нас стоїть зліва, сила тертя, вона має вимірюватися в ньютонах. Сила нормального опору – це також сила, вона теж в ньютонах. Отже, мю не має одиниць виміру. Мю – це безрозмірний коефіцієнт. Він визначається дослідним шляхом, і для розв'язку задач ми будемо брати його з таблиці. От перед нами така є таблиця, де видно, що мю залежить від матеріалу, причому від матеріалу двох тіл, то які контактують при русі. Так. Тепер згадаємо, як спрямована сила нормального опору. Нам потрібно буде горизонтальна поверхня. Це найлегший випадок. Тобто, якщо в нас горизонтальна поверхня, не похила, а саме горизонтальна. Тоді ми знаємо, що сила нормального опору дорівнює силі тяжіння МЖ. І ми можемо записати формулу для, знову ж таки, тільки горизонтальної поверхні, що сила тертя ковзання дорівнює добутку мю, маси і прискорення вільного падіння Ж, коефіцієнту тертя, маси і прискорення вільного падіння Ж.
Го до задач. Перша задача. Оціни, чому дорівнює гальмівний шлях автомобіля. Шлях ми позначали буквою S. Що в нас є в задачі? В нас є швидкість автомобіля V, яка дорівнює 60 км на годину. Тут слід зауважити, що дана швидкість не в системі Сі. А в системі Сі нам треба виразити швидкість в метрах на секунду. Зараз я нагадаю вам, треба кілометри на годину поділити на 3,6. І я не буду поки що обчислювати цей дріб, ви побачите чому. Під час гальмування на автомобіль, його двигун вже вимкнений, діє тільки сила тертя ковзання. Тобто сила тертя ковзання з одного боку дорівнює, тільки що ми записали, μ МЖ, а з другого боку це та сила, яка за другим законом Ньютона надає прискорення нашому автомобілю. Ну, в даному випадку прискорення буде від'ємним, тому що автомобіль зупиняється. Що ми бачимо? Що маси скорочуються, і прискорення автомобілю з цієї формули дорівнює добутку μ на Ж. Обчислимо прискорення. Нам потрібно буде коефіцієнт тертя. Дивіться, в нас ожеледиця. Подивимося, що коефіцієнт тертя шин по гладкому льоду, останній рядочок таблиці, від 0,15 до 0,20. Як в цьому випадку поступати? Ми можемо брати будь-яке число. Давайте приймаємо 0,2. Ось так. І так, в нас буде 0,2 помножити прискорення вільного падіння можна прийняти за 10 метрів в секунду за секунду на 10, і це буде 2 метри в секунду за секунду. Ми знайшли з вами прискорення автомобіля, але це ще не шлях. І ось зараз нам знадобиться та формула, яку я вже пробувала вам написати. Шлях через швидкість v квадрат на 2а. Тепер ми знаємо вже прискорення, в нас є швидкість, і ми можемо знайти шлях. І так, давайте обчислювати. Давайте v квадрат запишемо таким чином, як 60 на 60 поділити на 3,6 помножити на 3,6, бо це теж буде в квадраті, помножити на 2 і ще раз на 2. Це наше прискорення. Скорочуємо. Давайте скорочуємо 2, 4 і 60, це буде 15. Далі скорочуємо 3 і 6 і 60 на 6, це буде 10 і 0,6. І також скорочуємо 15 на 0,6 на 3. Тобто це буде 5 на 0,2. І так, отримуємо ми 5 на 10, що в нас залишається, так? А далі ще залишається 3,6 умножити на 0,2. Ось таким чином, да? Так, продовжимо обчислити. Значить, в чисельнику в нас 50, а в знаменнику в нас 0,72. Ну, ось можна взяти калькулятор і обчислити, скільки це буде. Я можу сказати, що це складає приблизно 70 метрів. Ось так ми вирішили нашу задачу. Поїхали далі. Наступна задача. Треба дізнатися коефіцієнт тертя, тобто мю. Що в нас відомо? Що маса бруска 1 кг, що жорсткість пружини буквою К, нагадую, так, 100 ньютонів поділити на метр. І видовження, нагадаю, що це х у нас 3 сантиметри. Сантиметри треба перевести в метри. Тобто це буде 0,03 метри. Так. Якщо брусок рухається рівномірно, це означає, що сили, які діють на наш брусок, рівні за величиною і протилежні за напрямком. Тобто сила тертя ковзання дорівнює силі пружності. Пружності тягне, а тертя ковзання заважає. Ми вже знаємо, що сила тертя ковзання може бути обчислена за формулою μ МЖ.
А сила пружності може обчислюватися за формулою К на Х. Із цієї формули ми можемо знайти коефіцієнт тертя ковзання, як КХ поділити на МЖ. Допишемо в даній задачі прискорення вільного падіння 10 метрів в секунду за секунду і зробимо обчислення 100 помножити на 0,03, поділити на 1 кг і на 10 метрів за секунду. Виходить в нас 3 десятих або 0,3. Нагадую, що коефіцієнт тертя ні в чому не вимірюється. Це просто число. Отака задача. Поїхали далі. Ага, далі в нас домашнє завдання. Так, дивіться, вам треба виписати в параграфі 8 і параграфі 11, про що ми дізналися. Пам'ятаєте, да, що ми так робимо? А також вирішити задачі. Перша задача на другий закон Ньютона знаходиться в нас на сторінці 86, 87, номери 2, 12, 15. І задачі на тертя ковзання. Сторінка 112, це номери 6 задача і 12 задача. Так, я ще хочу, щоб домашнє завдання мені прислали не всі студенти, це важко перевіряти, а я назову, які студенти присилають мені домашнє завдання. Дякую за увагу, всім до побачення.